Всім мирного неба! Як я впроваджував уніфікацію на виробництві. В цьому відео я не буду постійно повторювати про переваги уніфікації. Натомість поділюся власним досвідом. Як проводив заміну обладнання, що робив крок за кроком. Отже, почну розповідь. По-перше, прийшовши на підприємство, я починаю огляд, з чим маю справу. Складаю перелік обладнання, яке потребує уніфікації. Орієнтовний бюджет матеріалів, які треба закупити. Термін поставки та плановий час початку підготовки до заміни. Якщо заміна перетворювача або P L C, перед початком заміни треба переписати керуючий проект. Складаю план з термінами та переліком робіт, які матеріали при цьому використають. При складанні плана ураховую рівень фахівців, в разі відсутності, на етапі складання бюджету слід включити статтю робіт підрядником. В реаліях українського виробництва найчастіше це повна солянка розмаїття обладнання та протоколів. Одна машина може бути обладнання P L C Siemens, модулі розширення ВАГО, частотні перетворювачі два, два кіловата Danfoss. А на п'ять, п'ять кіловат вже Emerson. Також протоколи як Modbus R T U, так і Profinet в цій же машині. Чому так? Виробники технологічної машини або виробничої лінії позбавляються зі складів обладнання, яке більше не будуть використовувати за різних обставин. Тож продовжимо. Зробивши інвентаризацію, можна провести аналіз. Найпоширеніший протокол машинного зв'язку, які інвертори переважають, ну звісно P L C, витратоміри, пускова та комутаційна апаратура, та ще багато іншого. Наступний крок – це знайомство з персоналом. Які сильні сторони кожного фахівця, рівень знань та навичок. Також треба дізнатися, хто хоче або буде згоден навчатися. Може виявитись, що необхідно робити масштабну заміну обладнання. Тут буде потрібно навчати людей та розділити обов'язки для продуктивної та злагодженої роботи. Також варто враховувати небажання людей працювати в Україні, більшість працює сезон, потім їдуть за кордон на заробітки. На цю тему є багато інформації в мережі. Перше, з чого я почав, це зменшення простоювання обладнання за дрібними поломками. Зробивши аналіз давачів, вибрав найбільш поширені та зробив їх запас на складі.
Давачі, які відрізнялися, але схожі за характеристиками, були поступово замінені на уніфіковані. Для цього переробили кріплення, в деяких випадках схеми підключення. Пускове обладнання було замінене на більш дорожче, але розраховане на більше число циклів роботи. Це зменшило частоту заміни пускачів. Де була можливість в програму P L C, SCADA, прописав нарахування циклів напрацювання, що допомагає створити графіки П П Р та прогнозування виходу з ладу пускача. Підбір обладнання проводив за наступних критерій: розмір обладнання, комутаційна потужність. Іноді варто встановити пускач, розрахований на більшу потужність, напруга катушки, тут також довелося замінити, іноді навіть практично усі пускачі в шафі. При виборі пускача треба переконатися, що лінійка нова, це означає, якнайменше років п'ять не знімуть з виробництва. Інвертори, які керуються цифровими та аналоговими сигналами, замінити простіше. Ті, які керуються за протоколом зв'язку, потребують переробити керуючу програму на P L C. На сьогодні перетворювачі частоти комплектуються модулями зв'язку. Тож можна міняти модулі для уніфікації протоколу. А перетворювачі міняти, коли вийдуть з ладу, або буде слушна нагода. В іншому випадку на складі буде лежати купа перетворювачів, які не потрібні. Майже всі виробники надають безкоштовно сервісне програмне забезпечення до своїх перетворювачів, за допомогою якого можна налаштувати прилад офлайн, створити копію встановленого, а при потребі швидко записати файл конфігурації та монтувати на місце. Це дозволило персоналу, який не дуже досвідчений на П К, обрати необхідний файл, його записати та не викликати більш досвідчений персонал в неробочий час. Подальші кроки – це написання програми, де всього за чотири-п'ять кліків мишкою можна записати необхідну конфігурацію в частотний перетворювач. Для заміни інверторів з промисловим зв'язком потрібен програміст. Тут звичайний електромонтер не впорається. Це займає більше часу, потребує наладку, та навіть іноді налагодити всі рецепти. У випадку, коли різні протоколи, потрібен програміст з досвідом. Міняти інвертори на уніфіковані рекомендую при виходу з ладу. При цьому заздалегідь підготувати програму та провести тестування за можливості. При кожній заміні рекомендую вносити зміни в схему та документацію, оновлювати специфікацію, щоб було проще закуповувати запасні матеріали на склад.
Відео записується жовтень дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі двадцять першому році придбали нову лінію. Одна з машин була укомплектована інверторами Акопос, які зняті з виробництва більше п'яти років тому. На стадії закупівлі технічні фахівці указали на це, виробник відповів, що заміна буде коштувати певну суму. Керівництво не погодилось на збільшення витрат. Як висновок, маємо проблеми з ремонтом та заміною. На попередніх виробництвах маю досвід, майже сто відсотків обладнання одного виробника. Не було проблем з програмним забезпеченням. Спеціалісти знали та без втрати часу на вивчення документації міняли модулі та проводили наладку. Штатні програмісти добре знали всі нюанси P L C, перетворювачів та модулів. Електрики тонкі місця та недоліки апаратури. Однак були і мінуси. По-перше, це залежність від виробника. При проблемах в роботі постачальника, затримка в поставках. Спеціалісти звикли та відмовлялися працювати з іншим виробником, бо треба було вивчати документацію. По-друге, лінійка обладнання не могла вирішити всі задачі, які ставили перед фахівцями. Бо працювало лише з протоколом Modbus. Іноді не завжди вдавалося поєднати з іншим виробником, доводилося ставити проміжне обладнання, особливо при поєднанні з Profibus. Уніфікація комутаційної апаратури та перетворювачів зменшила різноманіття обладнання, яке потрібно підтримувати на складі. Зменшення витрат на закупівлю. Отже, кошти можна перенаправити на інші потреби. Навчання новоприйнятого персоналу займає менше часу та не потребує оплати тренінгу. Фахівці, які вже працюють, досконало знають обладнання та самі можуть навчити. Проводити заміну краще об'єднувати з проведенням ТО. Це зменшить простой технологічного обладнання. Також слід враховувати бюджет компанії, уніфікація може проводитись впродовж декількох років. Але це в подальшому спростить обслуговування та економію коштів на проведення ТО та ремонти. І найскладніше ще приведення до одного типу P L C різних виробників. За відсутності програміста та без можливості віддати роботи на аутсорсинг, краще не починати.
P L C коштують значних фінансових витрат. Керуючу програму потрібно писати з нуля. Потрібно врахувати зв'язок P L C з H M I, урахувати швидкість обробки програми різним обладнанням. В більшості випадків уніфікувати P L C складно, виробники захищають свою інтелектуальну власність, блокують доступ до програми, не розголошують технологію роботи машини, що унеможливлює написання проекту на уніфікований P L C. На цьому я закінчую відеокурс. Всім дякую.